шістнадцяте січня, вівторок. Посвята. Посвята – це постійне визнання того, що ми належимо Господу, а не собі. Той, хто засвоїв це, живе в постійній живій присутності Божій, визнаючи цей великий факт, посвячений – це і є посвята. Це нелегко зробити самому так, як це встановив Господь. Люди самі ускладнюють собі завдання, вважаючи його тим, чим воно не є, і намагаючись виконати його не так, як наказав Господь, тим самим вони втрачають його. І, по правді кажучи, діючи не так, як встановив Господь, вони не можуть зробити нічого іншого, окрім як упустити це. То чи є фактом те, що ми належимо Господу? Звичайно є, бо написано «дорого куплені ви», перше Корінфянам, шостий розділ, двадцятий вірш. А ціна дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, перше Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Бо Він дав себе за нас. Послання Титу, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Цю ціну було заплачено за кожну душу на землі і за кожного, хто коли-небудь був або буде, бо він помер за всіх. Він помер за всіх, заплатив чудову ціну за всіх, віддав себе за всіх, купив таким чином і заплатив ціну за всіх. Безсумнівно факт, що всі належать йому. Тому написано: хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. перше Коринфянам, шостий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірші. Він не тільки віддав себе за нас, але за все, що є в нас. Так, навіть за наші гріхи. Бо знову написано: Він, що за наші гріхи дав самого себе. Послання Галатам, перший розділ, четвертий вірш. І він зробив це, щоб позбавити нас від світу цього лукавого, щоб очистити собі народ особливий, ревнитель добрих справ, щоб представити нас невинними перед обличчям слави своєї з радістю великою. Євангеліє від Юди, двадцять четвертий розділ, перекладено з англійської. Одним словом, щоб привести нас до Бога. перше Петра, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Він так полюбив нас, що хоче врятувати нас, але Він не може врятувати нас у наших гріхах. Він врятує нас від наших гріхів. А оскільки вся наша сутність – це гріх і тільки гріх, то щоб отримати нас, щоб купити нас, йому довелося купити і наші гріхи. Тому, коли Він віддав себе за нас, Він віддав себе і за наші гріхи. І як ми належимо йому, бо Він купив нас такою великою ціною, так і наші гріхи належать йому, бо Він купив їх такою ж великою ціною. То чи дозволите ви йому взяти гріхи, які він купив? Чи ви будете триматися за них самі? Чи дозволите ви йому мати те, що належить йому? Чи дозволите ви йому робити те, що він хоче зі своєю власністю?
І що він зробить із цими гріхами? Він пробачить їх. Перше Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. Він зробить їх білими, як сніг. Ісая, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Він відпустить їх. Послання до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять шостий вірш. Він ввергне їх у безодню морську. Міхея, сьомий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Він віддалить їх від нас, як схід від заходу. сто третій псалом, дев'ятнадцятий вірш. сто третій псалом, дванадцятий вірш. Він кине їх усіх за свою спину. Ісая, тридцять восьмий розділ, сімнадцятий вірш. І коли всі вони будуть відкинуті за його спину, він і його власний трон стоятимуть між нами і ними, як запорука того, що ми вільні від них, а веселка навколо трону буде законом, знаком вічної угоди, що наші гріхи і беззаконня більше не згадуватимуться. Послання до євреїв, восьмий розділ, дванадцятий вірш. Таким чином, коли Він віддав себе за наші гріхи, Він віддав себе нам. Коли Він віддав себе за нас, Він віддав себе нам. Тому коли ми дозволяємо Йому взяти наші гріхи, ми отримуємо Його взамін. Коли ми дозволяємо Йому отримати своє, ми отримуємо Його. Чи зробите ви цей обмін зараз? Чи віддаєте перевагу ви мати Його, а не свої гріхи? Тоді дозвольте Йому забрати їх. Здійсніть благословенний обмін сьогодні. Чи віддаєте ви перевагу Його шляху перед своїм шляхом? Чи віддаєте ви перевагу Його життю над своїм життям? Чи краще вам мати Його вдачу, ніж вашу вдачу? Чи віддаєте перевагу ви мати Його характер, а не свій? Чи віддаєте ви перевагу мати Його, а не себе? Віддали б ви перевагу? Звичайно, хотів би, скажете ви. Тоді дозвольте йому володіти вами зараз. Зробіть благословену капітуляцію і обміняйтеся з ним зараз і на віки віків. Це і є посвята. А отже, це щоденне, погодинне, постійне визнання подяці та вдячності, що ми належимо йому. Тому щодня присвячуйте себе Богові вранці. Зробіть це своєю найпершою справою. Нехай вашою молитвою буде: прийми мене, Господи, як цілком Твого, я кладу всі свої плани до ніг Твоїх. Використовуй мене сьогодні в служінні Твоєму, залишся зі мною, і нехай уся моя робота здійсниться в Тобі. Це щоденна справа. Щоранку присвячуйте себе Богу на цей день. Віддайте Йому всі свої плани, щоб Він здійснив їх або відмовився від них, як покаже Його провидіння. Скажіть: я викуплене володіння Ісуса Христа, і щогодини я повинен присвячувати себе служінню Йому. Так день за днем ви можете віддавати своє життя в руки Бога, і в такий спосіб ваше життя буде все більше і більше повторювати життя Христа. Це і є Посвята. І це не тягар, а жива вічна радість. Тому вважайте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. Послання до римлян, шостий розділ, одинадцятий вірш. Віддавайте себе Богові, як ожилі з мертвих, і члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо гріх не повинен панувати над вами. Гріх не буде панувати над вами. Чи варта ця обіцянка чогось для вас, брати? Вона варта всього, чого вартий Бог для того, хто вважає себе мертвим для гріха і живим для Бога через Ісуса Христа, і хто віддає себе Богові, а свої члени Богові як знаряддя для використання Богом. Цій людині Бог проголосив: гріх не матиме над тобою влади. Спасибі Господу за цю благословенну обіцянку свободи від гріха і всієї його влади. І цю обітницю він зробить фактом у житті та досвіді кожного, хто зазнає це і поступиться Богові. Ви робите розрахунок, він зробить це фактом. Ви поступаєтеся йому, і він використовує вас. Ви віддаєте йому свої члени, і він буде використовувати їх тільки як знаряддя праведності. Отже, гріх не буде панувати над вами, бо Бог сильніший за гріх.